Це універсальний солдат. Тобто, якщо ми раніше розуміли, що L200 – це комерційна техніка, зараз це скоріше Pajero з кузовом, якого можна перевезти ще тонну грузу. В цьому автомобілі справжня його вартість – це не то, як він виглядає, це то, як він їде.
Він став комфортніше, м'якіше, тому що раніше, наприклад, він був трошки жорсткуватий, при тому, що збільшилось навантаження, там, на цій машині там з'явились кращі системи, краще обладнання. Ну, тобто машина виросла в усьому і не втратила ні в чому.
Під капотом класичний дизельний двигун 2,5 літри, і, в принципі, на мою думку, його достатньо. Це показала і офроудна ділянка, там ми і в піску трошки попорсались, і там на підйомах поїздили, і траса, в принципі, там, ну, така дорожня ділянка показала, що можна і випереджати, і триматись в потоці, і при цьому відносно адекватний, ну, розхід палива, там близько, от за сумарно позашляхова і дорожня ділянки у мене там 7,4 літри, набагато кращий за попередника.
Це добра впевнена машина для, можна сказати, і для щоденного використання, типу там з родиною кудись поїхати, і, звісно, для бізнесу, тому що це по факту вантажівка. Взагалі автомобіль виглядає супер, керується супер, для оффроуда підходить ідеально і зроблений так, що, ну, його там не шкода десь кудись там в пісочок, бо є там звіси, високі бампери, підніжки, ну, коротше, з цим повний порядок. Плюс рама, це ж надійно.